Так, всім вітання. Трошки виїхав на природу. Наші, кажуть, легені України, в Карпати. Трошки віддихнути від того всього, що відбувається. Оце свавілля, яке я висвічую, вже дійшло до того, що вже, вже відкритий наглий пішов захоплення судових інстанцій, апеляційних судів. Тобто незрозуміло, що відбувається, чи в зговорі з суддями, чи просто захоплення, як кажуть, кабінетів, заміна секретарів, які я описував, секретарів, охорони. Тобто йде передівання, йде спецслужби працюють не в інтересах держави, а в інтересах приватних структур. Тобто, от, наприклад, собі змогло підпільне казино купити повністю групу цілу, наприклад, захватчиків, які, які змогли, додумались підмінити в суді, під, от, щоб всі розібралися, чи під керівництвом суда, чи під згодою суда, чи, може, судді настільки на крючку, що їх підміняють, що вони так дозволяють робити такі підміни. Це має розібратися відповідні правоохоронні органи не тільки України, а й міжнародних інстанцій. Я б хотів закликати людей, громадськість, щоб сприяли тому розслідуванню. А закликати в якому плані, щоб брали мої відеопротоколи, брали мої матеріали, які я озвучую, характеризую, документи, до яких я даю доступ повністю, і доступ даю до відеопротоколів використовувати, зазначати в міжнародних інстанціях, щоб сприяли тому розслідувати, щоб ви, як мені підсказали, щоб чим більше людей будуть задавати питання, які проходять розслідування, які проходять дії по поводу того, що в мене викрито, мною викрито і зазначено в мене на YouTube каналах, на Фейсбуці, на в Тіктоці. Тобто, щоб по тих пленках, як зазначає стаття двісті чотирнадцята, якщо йде озвучений кримінал в мас-медіа, наприклад, десь опублікований, то по них має бути, по цих матеріалах мають проводити, проводитися також слідчі дії. І мають бути надані відповідні відповіді, тобто згідно з законом, за порушення, які там висвітлені. А так як в нас вже дійшло до того, що приватна контора, там, наприклад, казино ФБ чи казино Біліонарі, змогло купити цілий, я навіть не знаю, як назвати, цілу сітку отих структур, тому що в мене фігурує і Генеральна прокуратура проти, і БЕБ, НАБУ, Д Б Р, суди апеляційні Львова, Києва. Тобто, як нам говорять, суди незалежні. Оказується, повністю залежні. Тобто і районні суди, половина районних судів Києва за мене зафіксовано на злочинних діях, на співпраці з тими оборотнями, яких я зазначаю, і з тими Взаємодії з структурами. Тобто за гроші можна цілком купити не тільки одного-двох суддів, не тільки одного-двох СБУшників, прокурорів, БЕБ, Д Б Р, НАБУ, тобто всіх майже інстанціях. Е, Вища рада правосуддя так само в мене задіяна, Вищий антикорупційний суд, апеляційна палата Вищого антикорупційного суду. Тобто в мене задіяно проти мене, тобто не проти мене, а проти інтересів держави задіяні всі структури, куди я б не звертався. Тобто нас дійшло до того, що настільки стали приватними вже е, конторами суди, що на них, до них приходять звичайні от бізнесмени, ну, звичайні вони незвичайні, це теж треба розібратися, і змогли вплинути, їх купити, е, щоб вони пішли свідомо проти інтересів держави, проти інтересів народу, проти всього. Тобто треба з'ясувати, хто ж їм надав, чи в міжнародних інстанціях, так само і запитати в Баргільдії, хто має доступ, і підсказати мені, або самому задати туди питання. Я дозволяю взяти оці відеопротоколи, відеомате- відеоматеріали всі, е, також документи з зазначенням, що відбувається, що в нас суди підчиняються просто приватним структурам, вже відкрито, демонстративно, не стидаючись. Тобто, хоча їм повноважень ніхто таких не давав, щоб вони дозволяли собі не чинити правосуддя, а чинити якесь таке беззаконня сознане, пускати свої кабінети.